Доброго часу доби, шановні добродії. Маю гостре бажання записати дане відео через начитання запиту про надання публічної інформації та відповіді, яку ми буквально вчора отримали. Тож, поїхали. В провадженні судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової С В знаходиться моя позовна заява від десятого квітня дві тисячі двадцять третього року, справа номер двісті три, дріб вісімнадцять вісімдесят два, дріб двадцять три, провадження номер два, дріб двісті чотири, дріб двісті, дві тисячі двісті двадцять, дріб двадцять три до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі відповідач, про стягнення моральної і матеріальної шкоди. Ознайомившись з трудовою біографією на посаді судді Чудопалової Світлани Вікторівни, я з'ясував, що її призначення вперше на посаду е, судді Селидівського міського суду Дніпропетровської області, е, Донецької області строком на п'ять років відбулося відповідно до указу президента України В. Ющенко, написано капсом, від другого липня дві тисячі дев'ятого року номер п'ятсот дріб дві тисячі дев'ять про призначення суддів. Наступним указом президента України В. Януковича, написано так, також капсом, від двадцятого квітня дві тисячі десятого року номер п'ятсот шістдесят три дріб двадцять десять про переведення суддів суддю Селидівського міського суду Донецької області Чудопалову Світлану Вікторівну було переведено на роботу на посаді судді Київського районного суду міста Донецька в межах п'ятирічного строку. Іншим указом президента України П. Порошенка, написано також капсом, від сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер двісті дванадцять дріб двадцять сімнадцять про призначення та тимчасове переведення суддів суддю Київського районного суду міста Донецька Чудопалову Світлану Вікторівну було переведено шляхом відрядження строком до шести місяців на роботу на посаді судді Буринського районного суду Сумської області. Крім зазначених вище нормативно-правових актів у вигляді указів, п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на розгляд парламенту подавалася, подавався проект постанови про обрання суддів, відповідно до якого пропонувалося суддю Київського районного суду міста Донецька Чудопалову Світлану Вікторівну обрати на посаду судді безстроково. Зазначу, що це був, був проект відповідної постанови, проголосованої в парламенті, знайти не вдалося. Іншої змістовної відповідної інформації стосовно трудової діяльності Чудопалової Світлани Вікторівни на посаді судді я не знайшов. Відповідно, мені не вдалося знайти будь-який нормативно-правовий акт, указ або постанову про призначення переведення Чудопалової Світлани Вікторівни на роботу на посаді судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Імперативні норми статті дев'ятнадцять Конституції України достатньо чітко визначають правовий порядок в Україні, який ґрунтується виключно на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, в свою чергу, а також їх посадові і службові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. В своєму рішенні від двадцять другого січня дві тисячі двадцятого року номер один ер в дужках один римське, дріб двадцять двадцять, Перший Сенат Конституційного суду України наголосив, що відповідно до статті тридцять чотири Основного закону України кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, частина перша. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший е, спосіб на свій вибір. Частина друга. Здійснення цих прав може бути обмежене законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Частина третя цієї статті. Положеннями частини першої і другої статті тридцять четвертої Конституції України кореспондуються з пунктом один статті десять Конвенції про захист прав і свобод, основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, згідно з якою кожен має право на свободу вираження поглядів. Це право включає свободу дотримуватися своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію та ідеї без втручання органів державної влади і незалежно від кордонів. Пунктом два статті дев'ятнадцять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року передбачено, що кожна людина має право на вільне вираження свого погляду. Це право включає свободу шукати, одержувати і поширювати будь-яку інформацію та ідеї.
Незалежно від державних кордонів, усно, письмово чи за допомогою друку або художніх форм вираження чи іншими способами на свій вибір. Відповідно до частини третьої статті тридцять четвертої Конституції України, здійснення прав, гарантованих положеннями частини першої, другої цієї статті, може бути обмежене е, виключно законом, зокрема для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Передбачена Конституцією України можливість обмеження права особи збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію узгоджується з положеннями пункту два статті двадцять дев'ять Загальної декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, згідно з якими при здійсненні своїх прав і свобод кожна, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> кожна е, людина повинна зазнавати тільки таких обмежень, які встановлені законом виключно з метою забезпечення належного е, визнання і поваги прав і свобод інших е, та забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку і загального добробуту в демократичному суспільстві. В своєму рішенні номер п'ятнадцять ер пе дріб дві тисячі два від дев'ятого липня дві тисячі другого року, справа номер один два дріб дві тисячі два, яке є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд України встановив, що положення частини другої статті сто двадцять четвертої Конституції України <clears throat> треба розглядати у системному зв'язку з іншими положеннями основного закону, які передбачають захист судом прав і свобод людини і громадянина, а також прав юридичної особи, встановлюють юридичні гарантії їх реалізації, надаючи можливість кожному захищати права і свободи будь-якими незабороненими законами засобами. Це частина п'ята статті п'ятдесят п'ятої Конституції України. Тобто кожна особа має право вільно обирати незаборонений законом засіб захисту прав і свобод, у тому числі судовий захист. Для забезпечення судового захисту Конституція України У статті сто двадцять чотири встановила принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами, та визначила юрисдикцію судів. Зазначені принципи забезпечують здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежене навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Це стаття шістдесят четверта Конституції України. Закон України про доступ до публічної інформації визначає порядок здійснення та забезпечення права кожного на доступ до інформації, що знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень. Тому ми звертаємось з відповідним запитом на інформацію, зміст, повний зміст якого ви зможете побачити в відповідному матеріалі на сайті Багнет Нації, от під даним відео. І враховуючи викладене вище, керуючись Конституцією України, рішеннями Першого Сенату Конституційного суду України від двадцять другого січня дві тисячі двадцятого року, положеннями закону про доступ до публічної інформації, закону України про інформацію, ми звертаємось до суду і просили надати достовірну інформацію у вигляді копії документа або посилання на нормативно-правовий акт, указ або постанову про призначення, переведення, обрання Чудопалової Світлани Вікторівни на відповідну посаду судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Друге, у відповіді просили вказати, з якої дати, зазначити конкретну дату, суддя Чудопалова С В фактично здійснює правосуддя на посаді судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. У відповіді ми просили вказати загальну кількість рішень і ухвал, постановлених суддею Чудопаловою на займаній посаді від початку її роботи на цій посаді і до моменту формування відповіді на даний запит. Надати достовірні відомості, це четверте, щодо розміру отриманої заробітної плати Чудопаловою Світланою Вікторівною на посаді судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська за весь час перебування її на відповідній посаді. П'яте, ми просили надати завірену належним чином фотокопію протоколу останніх зборів суддів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська із результатами обрання голови суду, заступників голови суду та слідчих суддів. Отримана відповідь також буде опублікована під змістом запиту На сайті, у відповідному матеріалі на сайті Багнет Нації. Заходьте, ознайомлюйтесь. Єдине, що е, зараз, зараз, зараз я відкрию ось ця відповідь. Більш детально, я ж говорю, можете ознайомитися на сайті. Е, тут з цієї всієї відповіді, е, дякую, до речі, е, апарату суду за змістовну відповідь. Ось вона на двох аркушах. Тут нас цікавить пункт перший. Відповідно, відповіді, так? Відповідно до, суд зазначає, відповідно до рішення Верховного суду номер шістдесят вісім дріб нуль дріб сто сорок дев'ять двадцять два від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року суддю Першотравенського районного суду Донецької області Чудопалову Світлану Вікторівну відряджено до Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Згідно, пункт другий, згідно рішення зборів суддів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року судді Чудопаловій С В визначено спеціалізацію, та з цього часу вона почала здійснювати правосуддя на посаді судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Всі інші відповіді ви почитаєте, скільки ухвалено було рішень за весь цей час даною суддею. Ну і крім того, тут достатньо інформації. Лише хотілося б зазначити, що найближчим часом нами буде подано клопотання на, скажімо так, на підтвердження належного складу суду, який представляє пані Чудопалова. А крім того, ми витребуємо рішення Верховного суду номер шістдесят вісім дріб нуль дріб сто сорок дев'ять двадцять два, яким суддю було переведено до Красногвардійського, Верховним судом було переведено до Красногвардійського районного суду. Справа в тому, що в повноваження Верховного суду, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, така функція не входить.
Це цікавий момент, який, на якому ми акцентуємо увагу і який ми спробуємо дослідити більш детально. От. І, звісно, це все буде оприлюднено на сайті Багнет Нації. Дякуємо тим, хто нас підтримує в такий важкий час. От. Слідкуйте за інформацією. Далі буде, далі буде цікавіше, бо ми подаємо клопотання на виявлення наявного і належного складу суду. А крім того, належного відповідача в особі Дніпропетровського О Т Ц К та С П. Бо там також дуже багато питань до них виникає, які є актуальними і які будуть, скажімо так, впливати на остаточне рішення суду. Ми всім дякуємо. Далі буде. На все добре, хай щастить.